Тому, будь ласка, готуйтеся. Зараз. Хто вперше долучився і ще не знає, що таке приватна пенсія, поставте, будь ласка, одиничку в коментарях, щоб я бачила, що є люди, які не знають, що таке приватна пенсія. І будемо говорити про те, як офіційно в Україні кожен українець може оформити собі велику приватну пенсію, як це у нас все працює. Так, доброго, доброго вечора. Вітаю вас на своєму прямому ефірі в телеграм-каналі. Включаю вам мікрофони. Оксан, скажіть, будь ласка, чи видно мене і чути? Можете включити, будь ласка, мікрофон і сказати, чи видно мене, тому що не завжди добре працює. Може, Володимир чи Людмила можуть сказати. Зараз я вам всім включаю мікрофони. Так. А, Тань, скажи, будь ласка, видно мене? Видно і чути. Так, добре, тоді зробимо запис. Я скоренько сьогодні про все розкажу. Почати записування. Добре, хай буде. Так, готово. Отже, вітаю! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, це моя така додаткова діяльність, а так я приватний підприємець. З дві тисячі сімнадцятого року я е, приватний архівіст, виконую роботи по документам, і тому я добре знаю взагалі, е, як працювати з документом, як розібратись, наскільки серйозні документи, як їх вичитувати. І маю вищу економічну освіту, я магістр з червоним дипломом. Ну все, тепер можна трансляцію закінчувати. Всі бистренько записуйтесь до мене на консультацію і все. <laughs> Так, <laughs> самореклама пройшла, у мене сьогодні чудовий настрій, тому що сьогодні я зараз знаходжуся на Закарпатті. Правильно сказала? Чи в Закарпатті, як треба сказати? Тут багато снігу, сьогодні сонячна погода. Цікаво мені, з, як, з яких ви міст мене дивитесь, хто на прямо, на прямому ефірі. Я долучилася до вас, щоб ви побачили, що я жива людина, можна мені задавати питання і можна мене запитати, як це я дожила в свої сорок п'ять років, отримую приватну пенсію.
Тому що я дізналась про можливість оформлення приватної пенсії ще в дві тисячі п'ятому році. Мені тоді було двадцять п'ять років, я закінчила тільки університет, і в університеті я дізналась про те, що за кордоном вже давно працює трьохрівнева пенсійна система. Є державна пенсія, є корпоративна і приватна. Але у нас на той час ще не було такої системи, це двохтисячний рік, і я просто відкладала кошти собі на депозиті у банку. Давно я знаю такий інструмент, ним користувалася. І вже в дві тисячі п'ятому році мене запросили на таку живу презентацію в Києві таких компаній. І я дізналась про те, що в Україні був прийнятий закон нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року, номер закону тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, саме слово «недержавне». І з того моменту, нарешті, в Україні, тепер так само, як і в європейських країнах, ми маємо можливість оформити собі приватну пенсію. Швиденько розкажу, хто на прямому ефірі, що таке приватна пенсія, а потім будемо говорити нащо. Приватна пенсія – це ваші власні кошти, які ви накопичуєте в інвестиційно-страхових компаніях. Ці кошти зростають під відсотками, і потім ви гарантовано отримаєте великий капітал або свою пожиттєву пенсію. Це такий анонс, так, я вам розповіла, для тих, хто поспішає, не хоче довго затримуватись на прямому ефірі. А тепер давайте з вами подумаємо, на що нам взагалі знати таку інформацію. Раніше ми якось жили, так, всі звикли на те, що держава буде турбуватися і буде забезпечувати пенсіонерів в їх третьому періоді життя. А яку зараз ми бачимо з вами ситуацію? Чи бачили ви пенсіонерів, які стоять в черзі і купують соціальний хліб? Чи бачили ви, як в супермаркеті пенсіонери не можуть купити ті продукти, які вони хочуть? Як за ліками, так, стоять в черзі? Це ж бачу не лише я, ви ж всі бачите, як зараз у нас живуть пенсіонери. І якщо ви дізнавались чи ні статистикою, ви можете заглянути в Пенсійний фонд України, там досконала статистична інформація на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас десять і два мільйони пенсіонерів, тобто майже третина населення на даний час у нас пенсіонери. І по сумі пенсії, які вони отримують, вісімдесят п'ять відсотків з них отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Тобто найчастіше це три-чотири тисячі гривень. І звісно, що цього не вистачає ні на комуналку, ні на їжу, ні на ліки. І цих пенсіонерів, яким зараз шістдесят років, ще двадцять років тому я попереджала про те, що пенсія буде мала і треба самому собі оформити приватну пенсію. На жаль, не почули, тому всі, хто зараз у мене на ефірі, слухайте дуже уважно і записуємо. <laughs> Слухаємо і записуємо. Отже, щоб не бути бідним пенсіонером, треба оформити приватну пенсію, тому що державна пенсія, скоріш за все, для тих пенс-, для тих молодих українців, яким зараз тридцять, сорок, п'ятдесят років, навіть цих мінімальних пенсій може не бути, тому що триває пенсійна реформа і змінилися умови надання державної пенсії. Тепер для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, необхідно буде мати цілих тридцять п'ять років страхового стажу. Страховий стаж – це вам не просто так, не по папірцю в трудовій книжці, а це тоді, коли роботодавець за вас сплачував податки. Або ви самі. От я приватний підприємець, я сама за себе сплачую податки. А коли я працювала на фірмі, виявилось так, що за півроку за мене не сплатили податки. Чомусь бухгалтерія, не знаю чому. І тобто ці півроку з'їлося, нема. І вам обов'язково треба зайти, та прямо сьогодні після ефіру зайдіть в особистий кабінет пенсійного фонду. Кожен може зайти, може скачати собі застосунок пенсійного фонду і перевірити, скільки у вас там стажу. І ви маєте прорахувати, чи буде у вас тридцять п'ять років стажу. Якщо тридцять п'ять років стажу у вас не буде, на державну пенсію в шістдесят років ви не підете. Тоді вас пенсійний фонд відправляє і говорить, прийдіть, будь ласка, в шістдесят три. Для того, щоб в шістдесят три роки отримати пенсію, треба буде мати двадцять п'ять років стажу. Якщо знову не вистачає, не треба, мам, виключи, будь ласка, воду. Мама у мене пенсіонер. Я їй казала, що я на прямому ефірі, будь ласка. <laughs> Бо ти щас будеш вести лекцію. <laughs> Ой. Жива трансляція, що я маю вам сказати. Я маму попереджала, що в мене ефір о дев'ятнадцятій тридцять. Розказувати мені далі, да? Дякую вам за увагу. Бо я, я тебе зараз запрошу. І ти розкажеш, як весело живеться на державну пенсію чотири тисячі гривень.
<laughs> І всім пенсіонерам це треба знати. Але, в принципі, у нас це третє покоління в родині, яке оформило собі приватну пенсію. Я коли дізналась, мені було двадцять п'ять років, моїй мамі п'ятдесят, ми оформили собі приватні накопичувальні рахунки в інвестиційно-страхових компаніях, в міжнародних. Вже пройшло двадцять років, ми отримали наші кошти, і за цей час підросла моя донька, їй двадцять років, і вона вже у мене доросла, сама працює, і я їй також оформила вже приватну пенсію. Тепер з сорока років моя дитина буде забезпечена. Я буду слідкувати за тим, щоб вона точно зібрала собі кошти, тому що це, по-перше, дисципліна. Ці приватні накопичувальні рахунки, ви виробляєте у себе дисципліну. Кожен рік потрошки ви собі відкладаєте. І, звісно, про надійність і гарантії це дуже довго, вам треба лекції всі передивитись. Заходьте до мене в телеграм-канал, передивлюйтесь лекції, це приблизно десь хвилин сорок, по всім параметрам ми пройдемось. Цих компаній в Україні десять інвестиційно-страхових компаній, які офіційно працюють. Так, мені пишуть двадцять чотири роки стажу, чи можете ви вийти на пенсію? Так, в цьому році ви можете. В двадцять чотири роки, в шістдесят, якщо є двадцять чотири роки стажу і вам шістдесят три роки, ви можете вийти на пенсію. Привіт з Вінниччини. Добрий. Так, що мене збили? Отже, десять компаній, які надають ці послуги. Найбільша компанія американська, потім три, три австрійських, польська і українські компанії. Лише тільки ці десять компаній надійно і гарантовано дають можливість вам назбирати ваш капітал. Ці кошти захищено зростають під надійним відсотком. Відсоток невеликий, дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, але в той же час це захищені інвестиції, не страшно ніякі форс-мажори, ті, що зараз відбуваються, ніякі кризи, тому що ці компанії працюють в усьому світі більше ніж двісті років, і вони знають, як зберегти наші кошти і під час криз. Держава Україна підтримує такі інвестиції і не знімає податки, тому що коли ви кладете кошти на депозит, то кожного місяця ваша сума зростає, звісно, на депозиті, але потім знімається податок, вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А в цих інвестиціях податок не знімається. І тому давайте візьмемо дуже простий приклад для кожного українця. Якщо ви будете відкладати тридцять тисяч гривень двадцять років, то ви самі зберете шістсот тисяч гривень.
За умови чотирнадцяти відсотків річних сума капіталу за двадцять років зростає в чотири з половиною рази. Тобто приблизно два з половиною — три мільйона буде у вас на рахунку. Що ви потім можете зробити? Мо-, ви можете або забрати всю суму одночасно, або залишити ці кошти далі в управлінні цієї компанії, щоб вона вам нараховувала відсотки. І вона частинами буде виплачувати вам приблизно по вісімнадцять тисяч гривень кожного місяця, плюс відсотки від залишку капіталу. Як це відбувається? Тобто, згадаємо, ви відкладали дві з половиною тисячі гривень в місяць, а отримувати будете вісімнадцять. І причому це можна починати отримувати з сорока років. Чому ж моя лекція і називається «Приватна пенсія з сорока років». Якщо ви відкрили рахунок в двадцять, до сорока зібрали, з сорока, будь ласка, отримуйте. Пожиттєво вісімнадцять тисяч гривень кожен місяць і залишок від роботи капіталу. Тобто в рік ви десь заберете зі свого капіталу двісті тисяч гривень, у вас залишається два мільйони чотириста. Вони працюють під відсотками. Потім ви знову потрошки-потрошку забираєте, залишок капіталу працює під відсотками. І в цьому випадку живіть уже хоч вісімдесят, дев'яносто, сто років, кошти будуть у вас завжди. Це ми говоримо про інвестиції в гривні. Можна робити у валюті, але, на жаль, відсоток зростання у валюті не такий великий, там приблизно один-два відсотка річних. Я маю завершені програми і у валюті, і в гривні, і на даний час у мене продовжуються програми накопичення в чотирьох компаніях. Ви так само можете відкрити собі накопичувальні рахунки хоч в усіх компаніях, які є на даний час на ринку, якщо є така можливість. Мінімальна сума вкладу п'ятнадцять тисяч гривень в рік. І це ще не всі пропозиції такі приємні. Додатково для тих українців, які працюють офіційно, держава повертає вісімнадцять відсотків сплаченого податку. Ви працюєте офіційно, за вас роботодавець сплачує ці вісімнадцять відсотків, це П Д Ф О, податок на дохід фізичної особи. І у тому випадку, якщо у вас є накопичувальний рахунок, а в нашому прикладі це тридцять тисяч гривень людина собі відкладає, то вісімнадцять відсотків це п'ять тисяч чотириста кожного року через податкову повертається. І ви тим самим зрозумієте, що ці компанії дійсно офіційно працюють і вони перевірені абсолютно всіми органами регулюючими. Національний банк слідкує за ними. Бачите, податкова повертає сплачені податки, тому ви будете точно вже впевнені одразу на наступний рік. Звісно, що перед оформленням це обов'язково вам треба перевірити закон, дізнатися про надійність і гарантії. Що важливо, ви маєте знати. Ці компанії абсолютно не мають ніякого відношення до того, що українці в свій час втратили кошти на ощадкнижках. Ми, як фінансові консультанти, дослідили цю тему, ми знаємо, що українці втрапили в таку халепу. В моїй родині так само. Дідусь відкладав багато грошей на ощадкнижку, і ми так само, як і всі інші, не отримали ці кошти. І в той же час австрійські компанії абсолютно не мають до цього ніякого відношення. Ці компанії прийшли до нас працювати лише з дві тисячі третього року. І після прийняття цього закону також і українські компанії почали формуватися. Але для того, щоб працювати на цьому ринку, треба виконувати дуже важливі умови. Першою умовою для формування реєстрації такої фінансової установи треба заплатити в державу сто мільйонів гривень, це статутний капітал. Потім треба формувати страхові резерви, які в декілька разів більше, ніж кошти, які ці компанії отримують від клієнтів. Це на той випадок, якщо одразу всі клієнти захочуть забрати свої кошти, компанія обов'язково всі кошти повертає. Ці компанії мають безстрокову ліцензію. Єдине, що вас може здивувати, чому це я знаходжусь вдома в шарфі <laughs> і розповідаю вам таку серйозну інформацію. Тому що ці компанії вирішили надавати такі послуги лише через фінансових консультантів. Ближче до людей, як говориться, так? Тому що я на практиці перевірила, як це працює, і я з вами, як людина з людиною, можу поговорити, ви мене можете запитати, я вам надіслати всі матеріали, і ви на самостійному вивченні, будь ласка, це все розбираєтесь. <laughs> Отак, отак можна це все дізнатися. У нас ефіри кожен день, у нас працює команда фінансових консультантів, тому е, я вас запрошую це все дізнаватись. Мене питають перелік компаній на ефірі. В Тіктоці я не можу його назвати, тому що ефір заблокують. Вся інформація є в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Всі, хто долучається до ефіру, до трансляції в телеграм-каналі, мають можливість мені завжди написати в особисте. Я направляю всі матеріали, відео, таблиці, розрахунки.
Все це абсолютно доступно, тому що е, ну, не маю права. І в, в Тіктоці я не можу ніякі таблиці вам направити, тому просто долучайтесь, переходьте. А всі, хто у мене на прямому ефірі, і Людмила, Антоніна, Галина Олексіївна, Тетяна, Наталія, Лакі, ми давно з вами не бачились, не спілкувались, Володимир, ви зараз можете підняти руку і задати питання, тому що ви ж не зря підключились до прямого ефіру. Це така унікальна можливість, що ви можете задати питання. Тому що через п'ять хвилин десь розпочнеться прямий ефір на каналі нашого директора. Я хочу вас запросити, щоб ви далі і наступний ефір послухали. Потім ранковий ефір у нас на десять годин, і ви поступово, поступово будете вивчати всю інформацію. А зараз, якщо є бажання, задавайте. Отже, дивіться, кому потрібно, то внизу є така кнопочка «Підняти руку». Я побачу, що ви підняли руку, і я включу вам мікрофон. Отже, давайте тепер ще деталі. Як оформити саме собі накопичувальний рахунок, ви зі мною зв'язуєтесь. Для оформлення потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. Питають мене в Тіктоці, я скажу, що ок, це класна компанія, на другому місці знаходиться, і у мене є там декілька полісів. Відповіла я на ваше питання. І привіт з Вінниччини, тихої ночі. Так, всім дякую, хто долучається до прямого ефіру. Переходьте в телеграм-канал. Угу. Для оформлення потрібно нам з вами домовитись на час, це десять-п'ятнадцять хвилин. Варто уваги, звісно, там такі є нюанси класні. Ігор, перейдіть до мене в телеграм, і я вам підберу, бо я за двадцять років, знаєте, знаю нюанси, багато <laughs> різних цікавих нюансів. Це, знаєте, як той, що ремонтує автомобілі, то він чітко вже по звуку там двіжка знає, де що. То от я приблизно так, за двадцять років я точно, от коли до мене звертається людина, коли молода людина, то швидко можна підібрати все, що завгодно. Коли п'ятдесят плюс, тут вже треба обирати. Або ви хочете назбирати велику суму коштів, або ви ще хочете фінансовий захист на випадок форс-мажорів, там, різних захворювань, онкологія. І оце все треба знайти баланс, і нам треба буде підбирати, що буде для вас краще. Тобто моя пропозиція по оформленню приватної пенсії – це для людей з вісімнадцяти до сімдесяти чотирьох. Є окремі програми для дітей, тільки дитинка народилась, можна одразу накопичувати їй кошти до повноліття, до двадцяти семи років. Питають про індексацію. Так, робиться індексація, обов'язково це треба робити, треба слідкувати за тим, який рівень інфляції був в минулому році, і на таку суму робити собі індексацію. В деяких компаніях є автоматична індексація, в інших за бажанням. І це все передбачається. Так, просто чудово. Чудово. Так. Є ще у вас можливість задати питання. Таку загальну інформацію я вам повідомила. Ви завжди маєте знати, що в телеграм-каналі ви можете надіслати мені приватне повідомлення в особисті, я вам надішлю всі матеріали. І обов'язково треба вам зрозуміти спочатку, чи буде у вас державна пенсія, перевірити ваш стаж, не забути оцифрувати ваші документи, якщо у вас був стаж набутий до дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року не треба. Всі вже документи автоматично, весь стаж з дві тисячі четвертого року автоматично в пенсійному фонді є. Зайдіть і перевірте, і там є можливість вам побачити, яка у вас буде прогнозована пенсія, і упасти в обморок. <laughs> Тому сидіть нормально на стулі, <laughs> щоб ви не пішки йшли. Так, все, дякую всім за увагу. І зараз в телеграм-каналі розміщу посилання на ефір «Далі директора». Тому долучайтесь. І завтра побачимося. Добре? Давайте, до зустрічі. Завершити. Так, все, всіх рада бачить. Долучайтеся в телеграм-канал. Так, як тут, які тут кнопочки нажимати? Тік.